Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це чудовий повсякденний одяг для сну, який створений спеціально для жінок. Піжама має довгий рукав, тому вона чудово підійде для осінньо-весняного сезону. Цей жіночий домашній одяг має простий дизайн, але забезпечує максимальний комфорт та відчуття свіжості протягом ночі. Виготовлена з високоякісної та приємної тканини. Доступна в різних розмірах та кольорах. Дана піжама – це ідеальний вибір для жінок, які цінують комфорт та якість в своєму одязі для сну. Також ці піжами можуть бути чудовим подарунком для вашої рідної людини чи близької подруги.